Привіт! Мене звати Юра, ви на каналі Магістр Онлайн, і сьогодні ми поговоримо про есе. Я розкажу вам, що таке есе і яка його структура. Есе, як навчальна чи наукова робота, дає можливість студенту висловити в повній мірі свої думки чи уявлення про ту чи іншу проблему або факт, навіть якщо їхнім джерелом є чужі праці, а не особистий досвід. Добре, коли задана викладачем тема є близька студенту або роботу задано на вільну тему, проте так буває не завжди, і тоді виникають певні проблеми з написанням цього жанру. Правильне написання есе істотною мірою відрізняється від написання традиційного твору. На відміну від твору, де проводиться аналіз уже написаної праці, есе містить авторську точку зору і думки автора стосовно певної проблеми. Також однією з особливостей, які відрізняють есе від твору, є парадоксальність. Мета есе полягає в тому, щоб здивувати читача, справити на нього враження за допомогою яскравих образів чи парадоксальних висловлювань. Для того, щоб правильно написати есе, потрібно враховувати його специфічні ознаки. Зокрема, наявність певної вузької теми, що містить проблему і спонукає читача задуматись. Суб'єктивна авторська позиція. Цей вид жанру відрізняється саме наявністю авторського погляду на певну проблему. Розмовний стиль написання. Необхідно уникати складних формулювань і доволі довгих речень. Важливим є дотримання невимушеного стилю, щоб налагодити контакт з читачем. При цьому важливо не перестаратись, щоб не перетворити роботу в неякісний текст з надмірною кількістю сленгу. Детальний розбір проблеми, що висвітлюється. Власну точку зору доцільно аргументувати, спираючись на фактичний матеріал. Змістовна єдність. Мабуть, це один із парадоксів жанру. Будучи вільним за композицією і орієнтованим на суб'єктивність, при цьому має внутрішню смислову єдність, тобто узгодженість основних тез та тверджень. Відносна стислість. Загалом обмежень щодо кількості сторінок немає, але сам жанр характеризується невеликим обсягом. Довільна структура. Цей вид жанру має характер експозиції, яка не вписується ні в які конкретні рамки. Конструкція підпорядковується логіці, якої дотримується автор, намагаючись при цьому розглянути проблему з різних аспектів. Логіка викладу. Незважаючи на вільну композицію, есе повинно мати внутрішню єдність. Узгодженість тверджень автора, які вражають його думки та позиції щодо певної проблеми. Отже, есе відрізняється особливим стилем написання. Його метою є спонукання читача до роздумів. Автор не наполягає на власній точці зору, а швидше запрошує читача обговорити і обміркувати її. Структура есе зазвичай складається з трьох частин: вступна частина, основна частина і висновки. Есе, так само як і будь-яка інша робота, містить вступну частину або вступ. Вдало написаний вступ спонукає читача зацікавитись і дочитати роботу повністю. Вступ може містити постановку проблеми і її суть, риторичне запитання чи цитату. У вступі дуже важливо сформулювати особливий емоційний стан та підвести читача до проблеми, яка розглядається. В основній частині доцільно привести різні точки зору щодо певної проблеми. Основна частина найчастіше складається з кількох підпунктів, кожен з яких містить три складові: теза, судження, яке доводиться, обґрунтування, аргументи, які наводяться для підтвердження тези, та підвисновок, Частково відповідь на основне запитання. Аргументами є судження, які використовуються для того, щоб читач був переконаний в істинності певної точки зору. Зокрема, аргументами можуть бути певні життєві ситуації, думки науковців, певні факти чи статистичні дані. У висновках поєднуються всі підсумки, які були зроблені по кожній тезі, представлені в основній частині. Читач повинен дійти логічного висновку, виходячи із приведених в роботі аргументів. Доволі часто висновок заново наводить проблему та робить остаточний підсумок. Важливо пам'ятати, якщо мета основної частини есе зацікавити читача, то мета висновків додати цілісності загальній картині, залишити есе в пам'яті читача та наштовхнути його на роздуми. На цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Якщо це так, не забувайте ставити великі пальці вверх, підписуватись на канал, а ми зустрінемось зовсім скоро. До зустрічі!